Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Німецька компанія F F G готується презентувати свій новітній бойовий зразок «Condor», який поєднує можливості машини вогневої підтримки та засобу протиповітряної оборони ближнього радіусу. Прем'єра цієї платформи відбудеться на виставці D C E I дві тисячі двадцять п'ять у Лондоні, де виробник вперше продемонструє публіці свої рішення для сучасних викликів війни. «Condor» базується на шасі «Leopard один», яке зазнало суттєвої модернізації, та оснащений безекіпажною баштою Turra тридцять S A, розробленою словацькою компанією E V P U. Основне озброєння – тридцятиміліметрова автоматична гармата, здатна вражати як наземні, так і повітряні цілі. Вона підтримує використання програмованих снарядів, що дозволяє ефективно боротися з безпілотниками та легкоброньованою технікою. Башта також має систему подвійної подачі боєприпасів, завдяки якій екіпаж може миттєво перемикатися між різними типами набоїв залежно від обстановки. Додаткове озброєння включає кулемети, протитанкові керовані ракети, що розширює спектр можливих завдань машини. Для підвищення ефективності «Condor» отримав сучасні прилади спостереження, багатофункціональний радар, систему попередження про запуск протитанкових засобів та технологію виявлення позицій снайперів. Захист також був посилений, корпус отримав додаткову бортову та верхню броню, а для екіпажу реалізували нове компонування, розмістивши командира і водія поруч у передній частині машини. Інтер'єр оснащено цифровою бортовою мережею, що полегшує інтеграцію різних систем і сенсорів. Силова установка теж оновлена, дизельний двигун Rolls Royce вісім V сто дев'яносто дев'ять T E двадцять три потужністю до тисячі вісімдесяти кінських сил, забезпечує високу маневровість і швидкість разом із трансмісією Z F чотири H P двісті п'ятдесят та новою системою охолодження цей агрегат став на триста кілограмів легшим за попередні рішення, що позитивно впливає на динаміку машини. За даними компанії, загальна маса «Condor» не перевищує сорока тонн, що дозволяє йому залишатися мобільним навіть у складних умовах. При цьому машина може працювати в будь-яку погоду та в умовах обмеженої видимості. Очікується, що «Condor» стане не лише засобом підтримки бронетехніки, але й ефективним елементом протиповітряної оборони на полі бою. Не виключено, що ця машина з'явиться і в Україні. Раніше F F G розпочала будівництво сервісного центру бронетехніки в нашій країні. А сама концепція «Condor» була розроблена з урахуванням бойового досвіду сучасних конфліктів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.